Колеги, всім доброго дня. Проводимо ми наше чергове засідання комісії. Є порядок денний, в ньому у нас 15 питань невеличке. Валерій Володимирович, вітаю вас.
Так, всіх вітаю. Добрий день.
Так, ну постараємося оперативно. Юрій, чи є в когось зауваження і пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді переходимо до розгляду. Юрій Володимирович, давайте ваш блок.
Пропонуємо об'єднати з першого по п'яте питання.
Так, з першого питання по п'яте питання блок ліцензійних питань. Чи є у когось коментарі до зазначених питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проєктів постанов НКРЕКП щодо схвалення планів розвитку на 2025-2029 роки КП Івано-Франківськ, ВОД Екотехпром і КП Тернопільводоканал. І також по цим же двом підприємствам схвалення проєктів постанов щодо інвестиційних програм на 2025 рік. Будь ласка.
Дякую. Від комунальних підприємств Івано-Франківськ, Вода Екотехпром та Тернопільводоканал надійшли плани розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційні програми на 2025 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За результатами опрацювання пропонуємо схвалити проекти постанов і розмістити на сайті для одержання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення АТ «Харківобленерго» ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. Будь ласка.
Планова перевірка за період 4 років з 1 січня 2021 року по 31 грудня 2024 року. В ході перевірки зафіксоване порушення в частині виконання рішень комісії, порушення в частині розрахунків з НЕК «Укренерго» за послуги балансування, порушення в частині дотримання гарантованих стандартів саме рівню сервісу кол-центру, порушення в частині дотримання процедури відключення споживачів, порушення в частині надання послуг з приєднання. Також зафіксовано порушення перевищення 10 середньомісячних заробітних плат по кожному з років, порушення в частині виконання інвестиційної програми та порушення в частині забезпечення комерційного обліку. Також в ході перевірки досліджено питання недотримання доходу за 4 роки перевірки. Сума недотриманого доходу складає 1 мільярд 20 мільйонів 363 тисячі гривень. Згідно методики визначення штрафу розрахована сума штрафу, яка складає 1 мільйон 315 тисяч 970 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу. Ліцензіату передбачити без джерел фінансування інвестиційній програмі заходи на суму 74 мільйони 798 тисяч гривень. Також Департаменту з регулювання відносин в сфері енергетики в межах здійснення заходів державного регулювання підготувати проект рішення щодо перегляду тарифу на послуги з розподілу електричної енергії на суму 1 мільярд 20 мільйонів 363 тисячі гривень. Крім того, пропонуємо прийняти розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. Хочу звернути увагу, це у нас перевірка за 4 роки по зазначеному підприємству. У нас є зареєстровані учасники зазначеного підприємства, виконуючий обов'язки генерального директора Кравцов В'ячеслав Анатолійович, будь ласка.
Добрий день, шановний пане голово та члени комісії. Я прошу пробачення, директора визвали на нараду в ОВА. Ну, він має під'їхати, але якщо можна, то я
Добре. Да. Ви, мабуть, Валентин Михайлович?
Так, да, фінансовий директор.
Да, фінансовий директор. Да, будь ласка.
Да, ну, по-перше, хочемо висловити вдячність комісії за проведення перевірки з ліцензованої діяльності за період 21-24 роки. Ми неодноразово зверталися з цього приводу, тому хочемо подякувати, зокрема, за фаховий підхід, конструктивну взаємодію під час перевірки, що відбувалася в умовах складної безпекової ситуації. Зараз якраз генеральний наш.
Доброго дня, я вибачаюся.
Добрий день, давайте ж оперативненько.
Так. Я всіх вітаю. Шановний пане голове, шановні члени Національної комісії. Я думаю, Валентин Михайлович вже розпочав. Я хочу в першу чергу висловити велику подяку комісії за проведення перевірки ліцензійної діяльності АТ «Харківобленерго» за ці роки. Я вибачаюся, трошки задишка.
Ну, ми вам теж вдячні за привітання. Якщо ви все, то чи може є
Ні, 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 я вибачаюсь, просто час.
Давайте.
2 секунди. Слова вдячності я вже сказав. З урахуванням, з огляду на зазначені в обґрунтуванні порушення, ми просимо врахувати надані товариством пропозиції та пояснення до проекту постанови НКРЕКП про застосування санкцій до АТ «Харківобленерго» при прийнятті остаточного рішення щодо визначення остаточної суми штрафних санкцій. Всі детальні пояснення щодо фактів, визначених як порушення та заперечення до акту перевірки, були надані нами листами до центрального апарату НКРЕКП. Але хочеться звернути увагу комісії на наступне. Ми просимо врахувати в загальній сумі недоотриманого доходу за 2021 рік перерахунок вартості розподіленої електроенергії комунальним підприємством «Харківводоканал» за 2020 рік у розмірі 125,3 мільйона гривень. Оскільки аналогічні перерахунки по Харківводоканалу вже були здійснені за результатами попередніх перевірок НКРЕКП за 2020-2021 роки. Також просимо врахувати суму коштів, перераховану у 2023 та 2024 роках в якості матеріальної допомоги Збройним силам України у розмірі 6,5 мільйонів гривень та вважати такі витрати обґрунтованими відповідно до вимог постанови НКРЕКП номер 345 щодо врахування при проведенні перевірок сум видатків ліцензіатів НКРЕКП, здійснених під час запровадження воєнного стану в Україні. Внесок АТ «Харківобленерго» у підтримку обороноздатності держави є внеском у власну безпеку з безперебійністю електроживлення. Отже, така допомога опосередковано забезпечує Безперервність і надійність електроживлення. Також просимо врахувати при розрахунку дефіциту коштів, пов'язаних з наданням послуг з приєднання електроустановок замовників.
Дайте завершити, будь ласка, ще хвилину.
Я вибачаюсь, не.
Давайте, завершіть вам хвилинка.
А, добре, дякую. В розмірі 5,6 мільйонів гривень, що не були враховані через перевищення граничного терміну надання послуг з приєднання. Крім того, це було викликано тим, що місце знаходження даних об'єктів розташовано в районах, де відбувалися регулярні інтенсивні артилерійські та ракетні обстріли. Тривалий термін надання послуг з приєднання замовникам з боку АТ «Харківобленерго» обумовлений об'єктивними обставинами, які знаходяться поза зоною впливу товариства. При врахуванні вищезазначеного дефіциту кошти будуть використані на відновлення мереж та обладнання товариства, що щоденно пошкоджується внаслідок бойових дій. Також просимо врахувати пояснення щодо технічних помилок при формуванні звіту щодо виконання інвестиційної програми у 2024 року. Підсумовуючи вище зазначене, враховуючи важкий фінансовий стан та пом'якшуючу обставину, а саме сприяння товариства у виявленні порушень, прошу також не застосовувати до АТ «Харківобленерго» санкції у вигляді штрафу, а обмежитись застереженням. Всім дуже дякую.
Дякую і вам. Ну, просто я ще раз звертаю увагу, що це за 4 роки перевірка. І та сума штрафу, яка там є, вже більш-менш, ну як сказати, лояльна. Друге, є там питання щодо докомпенсації 5 мільйонів гривень за приєднання. Руслан Олександрович, у вас було питання? Чи...
Так, ну, товариство надало пояснення. Пропоную з урахуванням наданих пояснень врахувати цю суму як обґрунтовану.
Дякую за увагу. Тоді переходимо до голосування з урахуванням коментаря від профільного члена комісії в частині врахування 5 мільйонів гривень як витрати по приєднанню, дефіциту по приєднанню. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт про порушення АТ «Прикарпаттяобленерго» ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та дотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Планова перевірка за період діяльності 2024 року. В ході перевірки зафіксовано порушення щодо сплати планових платежів НЕК «Укренерго» протягом перевіряємого періоду. Слід звернути увагу, що у ліцензіата відсутня заборгованість за надані послуги НЕК «Укренерго». Також зафіксовано порушення щодо порушення строків надання послуг з приєднання. Порушення зафіксоване також по приєднанню установок зберігання електричної енергії та порушення щодо забезпечення комерційного обліку в частині реєстрації системи в адміністратора комерційного обліку. Дане порушення було усунуто під час перевірки. Згідно методики визначення недоотриманого або надлишково отриманого доходу, було зафіксовано суму недоотриманого доходу в розмірі 271 мільйон 553 тисячі гривень. Також згідно методики визначення штрафу розрахована сума штрафу, яка складає 342 тисячі 635 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, зобов'язати ліцензіата подати зміни до інвестиційної програми без джерел фінансування на суму 15 мільйонів 382 тисячі гривень, а також розглянути питання щодо коригування тарифу в сторону збільшення в розмірі 271 мільйон 553 тисячі гривень, а також прийняти розпорядження, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. Валерій Володимирович, у вас, здається, рука піднята, ви хотіли щось прокоментувати? Не чути вас щось?
Окей, ні, я не піднімав руку.
Я вибачаюсь, це Харків підняв руку.
Да, ми вже ж по вам рішення прийняли, можете пускати.
Добре, я просто хотів одне питання щодо врахування по водоканалу міста Харкова в розмірі 125 мільйонів. Якщо потрібні якісь додаткові пояснення, можемо надати їх прям.
Давайте в робочому порядку, давайте додаткові пояснення. Це в нас різниця по класам, я так розумію?
Так.
Ну, ви ж знаєте позицію, яка була і є.
Це до періоду.
Це до того періоду, і там це було на виконання рішення суду.
Не знаю, якого. Ну, це в робочому порядку воно треба опрацювати.
Добре, дякуємо, дякуємо.
Чи є в когось коментарі чи пропозиції по озвученому питанню по Прикарпаття Обленерго? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення АТ, ой, вибачаюсь, про недотримання АТ «Одеса Газ» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу. Ярослав Миколайович, я думаю, що може і пункт 12, це теж про Одеса Газ щодо позапланової виїзної перевірки разом, бо тому що тут є і там, і там зареєстровані учасники. Давайте, будь ласка.
Щодо перевірки, період діяльності перевірки 2024 рік. В ході перевірки зафіксовано порушення в частині виконання схваленої інвестиційної програми, порушення в частині дотримання встановленої структури тарифів, порушення в частині своєчасності розрахунків з оператором газотранспортної системи, порушення в частині дотримання стандартів та вимог обслуговування споживачів, порушення в частині достовірності подання форм звітності, порушення в частині невірного формування об'єму розподілу та споживання природного газу по 13 споживачах та, відповідно, невірну передачу на інформаційну платформу оператора ГТС даних обсягів по 13 споживачам. Крім того, порушення в частині дотримання сплати компенсацій по 6 споживачам, неврахування при визначенні річної замовленої потужності об'єкта споживача по одному споживачу, також порушення в частині складання акту про відключення, саме без фіксації припинень, без фіксації за допомогою відеозйомки. Також порушення в частині оформлення актів розмежування та балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін та повірки лічильників природного газу. Відповідно до методики визначення штрафу розрахована сума штрафу, яка складає 1 мільйон 54 тисячі 221 гривню. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу. Також зобов'язати ліцензіата в термін до кінця 2025 року довиконати заходи інвестиційної програми 2024 року. Також ще ряд зобов'язань, визначених проектом постанови, та також пропонуємо прийняти розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений в сайті комісії.
Дякую за інформацію.
Щодо позапланової перевірки надійшла заява суб'єкта. Перевірка стосується Одеського припортового заводу. Ліцензіат звернувся з проханням перевірити одночасно з оператором газотранспортної системи, оскільки у нас планується найближчим часом проведення планової перевірки оператора ГТС. Дане питання по оператору ГТС дослідити під час планової перевірки, а по Одесі Газ прийняти рішення щодо проведення позапланової перевірки за заявою суб'єкта.
Зрозуміло. У нас є зареєстрований учасник, голова правління Мітюченко Ігор Вадимович. Будь ласка.
Добрий день. Чути мені?
Да-да, чути вас.
Шановний голова комісії, шановні члени комісії. В період з 6 травня по 2 червня поточного року проводилась планова перевірка діяльності АТ «Одесагаз», результатами якої було складено відповідне висновок.
Подякувати членам комісії з перевірки та працівникам апарату регулятора за принципову роботу. В акті комісії з перевірки визначені певні порушення вимог чинних нормативних документів. Кожному із порушень нами були надані відповідні пояснення та обґрунтування. Також в обґрунтуванні до проекту постанови за результатами розгляду акту перевірки було вказано, що нашим підприємством не було здійснено нарахування компенсації по недотриманню мінімальних стандартів по декількох. Просимо взяти до уваги, що станом на поточний всі необхідні компенсації було здійснено та споживачам надіслані відповідні квитки. Крім цього, про здійснення таких нарахувань нами було повідомлено регулятора листом від 25 червня поточного. Також просимо комісію врахувати бездіяння нашого підприємства у 2024 році в питанні встановлення плавучих електричних станцій, що змусило нас відволікати значні ресурси від поточних завдань. Враховуючи вище сказано вище про те, що переважна більшість виявлених порушень сталася з об'єктивних та незалежних від ліцензіата причин в умовах воєнного стану, просимо з розумінням поставитись до нашого підприємства та застосувати до розміру штрафів індивідуальні пом'якшуючі коефіцієнти. Стосовно блоку питань щодо взаємовідносин з АТ Одеський припортовий завод та
Так, дякую за ваш коментар. У нас відведено певний час для коментарю. Ярослав Миколайович, будь ласка.
Щодо сплати компенсацій, дане пояснення було враховано в уточненому обґрунтуванні. Щодо відволікання ресурсів на той об'єкт, про який сказав керівник ліцензіата, у нас є інформація щодо його протяжності, немає чіткої суми витрат, понесених на даний об'єкт. Є лише приблизна сума, зазначена ліцензіатом.
І нами було уточнено врахування щодо можливості завершення інвестиційної програми у 2025 році, яка передбачала 2024 рік.
Окей. Добре, тоді ми переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення АТ «Укртранснафта» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з транспортування нафти, нафтопродуктів магістральними трубопроводами.
Зафіксовано порушення в частині достовірності подання форми звітності ДН НКРЕКП «Нафта». Ліцензіат надав уточнену форму звітності, департаментом підтверджено. Пропонуємо прийняти постанову санкції застереження.
Так, зрозуміло, тут начебто є зареєстрований учасник від Укртранснафти, генеральний директор Цепенда Володимир Мирославович. Немає. Ну, тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступне, Ярослав Миколайович, ці 13-14 – це про збільшення строку проведення перевірки, це по ПРАТ «Волинь Обленерго» і ТОВ «Солар Залуква».
Так.
Технічне питання. Колеги, чи у когось є коментарі до цих двох питань 13 і 14? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. І останній пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до порядку контролю за дотриманням ліцензіатами, що провадять діяльність у сферах енергетики та комунальних послуг, законодавства в відповідних сферах та ліцензійних.
Так. Даними змінами пропонується доповнити порядок контролю додатком, а саме порядок, методикою визначення сум додатково отриманого або недотриманого доходу і здійснення діяльності з транспортування природного газу для оператора газотранспортної системи. Даний проект рішення пройшов всі необхідні процедури, як проект, що має ознаки регуляторного акту, схвалення, розміщення на сайті, обговорення, протокол обговорення розміщений на сайті. Пропонуємо прийняти відповідне рішення.
Так, дякую за інформацію. Чи в когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу. Валерій Володимирович, гарної дороги.